В минулому відео ми дослідили питання, що стосуються соціальних пільг та гарантій, зокрема для учасників бойових дій, зміни в статусі учасника бойових дій. А зараз я пропоную розглянути питання відпусток та відряджень. Під час служби військовослужбовець, який висловив бажання вибути у відпустку, законодавчо передбачено, що не раніше 2 тижнів до моменту, коли він хоче вибути у відпустку, пише рапорт, який подає до свого безпосереднього командира, який потім підписує, погоджує та клопоче перед старшим командуванням. От, пише в цьому рапорті, коли він хоче вибувати у відпустку, наскільки він хоче вибувати. Зараз так законодавчо визначено, що відпустка може надаватися загальною тривалістю не більше 30 діб в рік. Але основна частина має бути 15 днів, і вона є обов'язковою. А інша частина є на рішення командира. Так само нещодавними змінами до закону відкрито відпустку для учасників бойових дій. Це 14 календарних днів на рік, яку може військовослужбовець також отримати. Але тут також нюанс, що така відпустка надається за рішенням командира частини. Не командира батальйону, не командира роти, а командира бригади. От. І, в принципі, якщо є якісь питання, то військовослужбовцю про це наголошується, або якщо, для прикладу, станом на момент, коли військовослужбовець подає рапорт, для прикладу, що він хоче вибувати з 18 жовтня на 15 днів, але на момент вибуття військовослужбовця у відпустку, у відпустці вже перебуває 30% особового складу того підрозділу, де він рахується, то така відпустка може бути перенесена, оскільки законодавчо передбачено, що не більше 30% особового складу може бути у відпустці. Це 30 днів основної відпустки, щорічна основна відпустка, та 14 днів додаткова відпустка для учасників бойових дій. У випадку невикористання при звільненні військовослужбовцю компенсуються ці кошти за невикористані дні. І Проблема є тут також така, що багато хто звертається, не розуміючи, що ці кошти виплачуються виключно при звільненні. А деякі є військовослужбовці, які звертаються, щоб виплатили їм, наприклад, за минулий рік ці грошові кошти, за невикористані дні ними відпусток. То такого, на жаль, не передбачено, виключно при звільненні. Якщо військовослужбовець при проведенні щорічної основної відпустки перебуває в лікарняних закладах, то до закінчення відпустки він має через ТЦК повідомити командування частини, де він проходить службу, і звернутися з проханням про продовження і надати відповідні документи, які підтверджують те, що він дійсно лікувався. От. Тому таке право прямо передбачено, але знову ж це використовується дійсно на рішення командира. Якщо, для прикладу, є критична ситуація та присутність військовослужбовця є необхідною за місцем служби, то така відпустка йому може бути. На дні лікування можуть бути використані при розрахунку відпустки. Справа в тому, що законодавчо немає розмежування, кому і при яких умовах дозволено чи заборонено виїжджати за кордон. Законодавчо передбачено, що право виїзду за кордон для проведення відпустки мають всі військовослужбовці. І немає значення, чи це перший контракт, чи це 15-й контракт. Тому просто при поданні рапорту військовослужбовець зазначає, що він відпустку буде проводити за межами України, і для цього йому видається разом з відпускним витяг з наказу командира військової частини про те, що він дійсно вибуває у відпустку за кордон, для того, щоб не було питань на державному кордоні України. Якщо ВЛК визнає військовослужбовця обмежено придатним, це не означає, що це імперативна норма, яка не дозволяє йому проходити службу в бойових бригадах, в бойових частинах. Там. Це просто означає, що він не може брати безпосередню участь в бойових діях без його згоди. Тут важливий нюанс. Але в той же час, якщо військовослужбовець має статус обмежено придатного, ну, за станом здоров'я, І виявив бажання перевестись до іншого місця служби, тут йде вже на розгляд командування частини. Якщо є можливість розмістити його всередині частини, то військовослужбовець призначається всередині частини. А якщо в частині немає таких посад, або вони всі є невакантні, тоді вже безпосередньо частина клопоче перед своїм старшим командуванням про вирішення питання про переміщення. Також може бути розглянуто питання про переміщення військовослужбовця, куди він забажає. Для прикладу, військовослужбовець родом з Тернопільської області, він бажає перевестися в Тернопільську область. Виходить, що у випадку відсутності посад командир частини клопоче перед старшим начальником про вирішення питання, подається план переміщення, який надсилається до старшого командування, і, відповідно, вже вирішується питання про його переміщення. Це може бути як і позитивно розглянуто, так і негативно, що може бути як і на рішення за вибором військовослужбовця частина, так і інша частина того органу, куди надсилається. А наразі законодавчо передбачено два механізми для переведення в інші частини. Це як і по старому принципу, військовослужбовець пише рапорт, так само по ієрархії, всі його погоджують, і готується план переміщення, надсилається до старшого начальника, і, відповідно, старший до старшого, якщо це між родами. Якщо це між родами, то рапорт військовослужбовця з планом переміщення доходить до самого Генерального штабу Збройних сил. І там вже вирішується питання про його переміщення до іншого виду Збройних сил. Якщо брати механізм з армією плюс, то військовослужбовець бере письмову згоду відповідної форми, а через додаток «Армія плюс» звертається до командування частини з проханням переміщення, і таке переміщення відбувається у випадку, якщо командир частини, де проходить службу, не заперечує про його переміщення. Потім протягом певного часу військовослужбовцю в цей же додаток надходить інформація, що його рапорт задоволено, і з посиланням, що очікуйте наказ, який прийде і до військовослужбовця, і до військової частини. Тому все виключно на рішення командування частини.
На цьому даний блок питань пропоную закінчити, а в наступному питанні пропоную дослідити певні проблемні питання, які стосуються ВЛК та певних моментів лікування.